За дорученням генерального прокурора вручаємо посвідчення прокурора області. Воно таке цікаве, досить гарне і надає багато прав, а ще більше обов'язків. Вітаю вас.
Це посвідчення заступник генерального прокурора буковинець Анатолій Матіос передає нашому земляку, 58-річному заслуженому юристу України Миколі Якимчуку, котрий до цього часу обіймав посаду першого проректора Національної академії прокуратури. Для свого колишнього викладача Анатолій Матіос не шкодує компліментів.
Такого патріота, фахівця і виваженої людини, як Микола Костянтинович, наша рідна батьківщина Bukovina заслужила.
Саме на Буковині майже 30 років тому Микола Якимчук починав свою прокурорську діяльність. Працював у районній та обласній прокуратурах. Та нові часи вимагають нових підходів до роботи. Тому Якимчук з призначенням на нову посаду хоче їх змінити.
Мабуть, нам потрібно відійти від цих показників, отам, скільки винесено, внесено, більше, менше. Ми повинні від цього відійти. Народ вимагає порядку.
Порядок у діяльності прокуратури спробувала навести Верховна Рада. Зокрема, у новій редакції закону України про прокуратуру депутати передбачили скорочення працівників органів прокуратури та зменшення їхніх повноважень. Та попри нові правила гри, головне завдання залишається незмінним, вважає Микола Якимчук.
Ми повинні захищати в першу чергу інтереси простих людей, інтереси держави, знаєте, і проявляти принциповість. І не бути, так інколи кажуть такий термін, беззубими.
Проявити свій характер та фаховість Микола Якимчук зможе впродовж найближчих 5 років. Саме стільки триватиме каденція нового прокурора Чернівецької області. Аліна Олевич, Павло Монахов, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.